Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш ще багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав сорок шість машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на З С У, без ніяких зборів, без нічого. Екофло передавав, станції, генератори, там ці зарядні станції, багато одягу, а, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість є зайти заробляти, поняв, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. Люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи. Да? Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений, сделав дуже-дуже плохо — осуджений. Только сделав якусь херню і дичь, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Именно людьми, які нижче тебе.